Сильно не приминаємо, оскільки капуста молода. Сюди до капусти натираємо на терку для корейської одну морквину середнього розміру. Далі соломкою нарізаємо огірки. Їх беремо двісті грам. Це два невеликі огірки. Хочу сказати, що овочі нарізаєте так, якій наріжці ви віддаєте перевагу. Цибулину великого розміру розріжемо напополам і одну взяту її половину наріжемо соломкою. Якщо у вас невелика цибуля, то можете й одну цілу. Один перець капія очищаємо від насіння та нарізаємо соломкою. Його також відправляємо до всіх овочів. Два невеликих зубчики часнику або ж один великий пропустимо через чеснокодавку. А також одну третю чайної ложки чорного перцю, одну третю чайної ложки сухого коріандру, одна чайна ложка солодкої паприки, три столові ложки олії добре нагріваємо на сковороді. Перевіряємо дерев'яною шпажкою. Якщо біля неї олія шкварчить, це означає, що нею можна уже ошпарювати овочі. Але стараємося їх виливати на спеції, так вони краще віддадуть свій аромат. А потім все добре перемішуємо, щоб всі овочі просочилися цими спеціями. В останню чергу додаємо одну столову ложку яблучного оцту та нарізаний свіжий кріп. І ще раз все добре перемішуємо. І ось такий яскравий, хрусткий салат із свіжих овочів готовий. А завдяки легкій заправці, що допомагає розкрити всі нотки аромату, це дуже смачно. Спробуйте приготувати. Смачного вам! Якщо вам сподобався рецепт, поставте вподобайку та залиште коментар до цього відео. А я бажаю вам всього найкращого, здоров'я, миру та голубці в духовці. За таким рецептом голубці завжди вдаються, і вони ніжні, смачні та соковиті. Підписуйтесь на мій канал, хто ще не підписаний, ставте вподобайки і будемо готувати разом. Відварюємо двісті грам рису в підсоленій воді до напівготовності. Одну велику цибулину дрібно нарізаємо ножем. Другу цибулину наріжемо для заливки.
Одну середню морквину натираємо на терку з великими отворами. Можна і на середні отвори, а друга морквина знадобиться також для заливки. Половину капусти вагою приблизно чотириста-чотириста п'ятдесят грам дрібно нашаткуємо ножем. А потім ще й додатково ножем порубаємо. Чим дрібніше, тим буде краще. На сковороду виливаємо олію разом з невеликим шматочком вершкового масла. Висипаємо нарізану цибулю і підсмажуємо її до м'якості протягом двох хвилин на середньому вогні. А уже потім додаємо моркву і капусту разом. І продовжуємо все разом обсмажувати до м'якості моркви та капусти. До повної готовності обсмажувати не потрібно. За хвилину до приготування до смаку додаємо сіль та перець. Все ретельно перемішуємо. І перекладаємо в посудину, в якій будемо змішувати всі решта продуктів. Але спочатку даємо охолонути овочам, щоб не гаряче було рукам при замішуванні фаршу. До охолоджених овочів додаємо один кілограм свинячого фаршу. Але можна брати будь-який фарш, кому який подобається. Додаємо напівготовий рис. Промивати його не потрібно, щоб з водою не вимилася клейковина, але як буде лишня рідина, необхідно її злити. Виливаємо одне яйце, два зубчики подрібненого часнику. Оскільки зараз літо, подрібнена зелень кропу та петрушки несуть свою літню нотку. Із зеленню фарш виглядатиме красиво. І все перемішуємо до однорідної маси. Коли все добре перемішали, можна попробувати на смак і при необхідності його вирівнюємо. Фарш трохи потрібно відбити, ущільнити і залишаємо його в мисці на той час, коли підготуємо заливку. А в цей час фарш насититься спеціями. Знову на розігріту сковороду наливаємо олію, висипаємо одну нарізану цибулину і обсмажуємо до м'якості. Додаємо натерту моркву. Знову все перемішуємо і продовжуємо обсмажувати до м'якості моркви. Коли овочі стали м'якими, виливаємо триста мілілітрів томатного соку, дві столові ложки сметани.
Додаємо одну чайну ложку цукру, сіль, перець до смаку, пів чайної ложки солодкої паприки, пів чайної ложки хмелі сунелі. Ви ж додаєте свої спеції, які вам смакують. Ще раз добре перемішуємо і вимикаємо вогонь. Повертаємося до фаршу і починаємо формувати голубці. Знадобиться звичайна вода, в якій будемо змочувати руки для зручного зліплювання. А як їх формувати, абсолютно залежить від вашого смаку. Можна робити круглими, овальними, великими або маленькими. Все ж таки це ліниві голубці. У нас вони ось такої овальної форми. Їх перекладаємо в форму для запікання. І таким чином формуємо решту голубців і викладаємо один біля одного. Все це заливаємо приготовленою заливкою. Акуратно все розрівнюємо, щоб всі голубці були покриті рівномірно. Відправляємо в духовку на п'ятдесят хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. При тому будемо спостерігати, щоб заливка не википала і не пригоріла голубці. Приготовлені ліниві голубці подаємо як окрему страву або доповнюємо гарніром. Дуже соковиті та смачні. Пробуйте приготувати, вам сподобається. Смачного вам! Якщо вам сподобався рецепт, поставте вподобайку та залиште коментар до цього відео. А я бажаю вам всього найкращого. Здоров'я на мій канал! Іде сезон кабачків, і ми сьогодні запікаємо в духовці кабачки з дуже смачною начинкою. Це простий, елементарний, але одночасно чудовий рецепт кабачків. Підписуйтесь на мій канал, хто ще не підписаний, ставте вподобайки і будемо готувати разом. І для цієї страви ми взяли три кабачки. Оскільки вони молоді, шкірку не зрізаємо, а тільки розрізаємо вздовж на дві частини. Розрізані кабачки зразу викладаємо на форму, застелену фольгою, в якій їх будемо запікати. На кожній половинці робимо ножем легкі надрізи, хрест-нахрест, щоб кабачки добре просочилися маринадом і начинкою, так вони стануть ще смачнішими. Потім їх промащуємо вершковим маслом. Масло потрібно брати кімнатної температури, щоб воно добре розмазувалося по кабачку. І так промазані кабачки залишаємо на пару хвилин, поки підготовимо маринад. До двох столових ложок соєвого соусу додаємо два зубчики подрібненого часнику, пів чайної ложки прованських трав, можна орегано, до смаку сіль та перець. Добре перемішуємо І цим маринадом змащуємо кожну половинку розрізаного кабачка. Відправляємо в розігріту духовку до двохсот градусів на двадцять п'ять-тридцять хвилин. А в цей час підготовимо начинку. Завдяки неї кабачки будуть з неперевершеним смаком. Два невеликих помідори або один великий нарізаємо на невеликі кубики. Перекладаємо в миску. До помідорів натираємо п'ятдесят грам твердого сиру. Додаємо невеликий пучок подрібненого свіжого кропу. Можна замінити на другу зелень, яка вам смакує. А також додаємо одну столову ложку сметани, одну столову ложку соєвого соусу, два зубчики подрібненого часнику, до смаку сіль та перець. І все ретельно перемішаємо. З духовки дістаємо кабачки і на кожну половинку рівномірно розподіляємо начинку. А потім повертаємо в духовку ще на десять хвилин, щоб сир добре розплавився. Наші чудові запечені кабачки готові. Апетитні, ароматні вони вийшли. І ще теплими можна подавати до столу. Ось такі вони у розрізі. Дуже добре приготувалися, вони дуже смачні. Спробуйте приготувати. Смачного вам! А я бажаю вам всього доброго, здоров'я, миру та всіх благ. Все буде Україна. Сьогодні хочу вам запропонувати рецепт із кабачків, який точно вам сподобається. Це запечені кабачки в духовці. Просто, швидко і корисно. Але спочатку перевірте, чи